Вже третій рік підряд я записую ролики про найкращий рік мого життя. 2021 був особливим. Давайте спочатку. Почалось все з відновлення машини, проект якої я почав ще в 2020 році. Але тільки в 2021 машина була повністю на ходу. Далі я здійснив ще одну свою мрію – дрон. Це була найкраща покупка в моєму житті. Я літав де завгодно і знімав, що хотів. Майдан Незалежності, Олімпійський, мені навіть вдалося політати біля найстратегічнішого об'єкту України – Верховної Ради та адміністрації президента. Я побував в найкрасивіших місцях Києва, де відкриваються неймовірні пейзажі, познайомився з найкрутішими людьми, але все кардинально змінилось в одну мить. Моє життя перетворилось на суцільний жах. Я втрачаю останні гроші на крипті, мені відмовляють в роботі, і будь-які починання закінчуються поразкою. Сенсу життя більше немає. І я впадаю в депресію. Довгий час я страждаю, не знаходячи виходу, але розумію, що так не може продовжуватись. З будь-якої ситуації, навіть з такої, є завжди вихід. І цей вихід – почати все заново. Я з шаленою швидкістю читаю книги, займаюся спортом, знаходжу проект, пилю ролики на YouTube, купляю камеру і нарешті відриваюсь від рутини та знаходжу сенс. Цим відео я хочу до вас донести думку. Не потрібно тікати від своїх бажань. Життя – це гра.